Всім привіт! Давайте почнемо наш сьогоднішній ефір. Сьогодні у нас понеділок, початок нового торгового тижня. Так, і тут все ок. Можемо починати. Так, зараз я надішлю вам посилання. Ви, будь ласка, доєднуйтесь. Якщо у вас будуть якісь запитання, то будь ласка, доєднуйтесь. Пишіть, я залюбки вам відповім. Почнемо ми, скоріш за все, як плануємо по структурі. Спочатку у нас фундаментальні новини. Понеділок без новин, вівторок, в принципі, дуже важливо, такого нічого не бачу. В середу лише 10-річні облігації дохідність, і в четвер відсоткова ставка фунту стерлінгу, вона буде знижуватися, і дохідність 30-річних облігацій. В принципі, якихось важливих макропоказників немає, тому можемо очікувати якийсь відкат по ринку. Вже ми, в принципі, його бачимо. Вчора почали бачити перші відскоки, тому так, очікується відкат по ринку. Ставку планують знижувати. Бачимо, що 83%, що ставку будуть знижувати, але це, скажу вам чесно, дуже-дуже велике питання зараз. Так, за останню добу було ліквідовано більш ніж 57 тисяч трейдерів. Більше за всього зараз страждають шортисти, тому що ми бачимо відкат по ринку. Так, по спотовим ETF bitcoin бачимо від'ємний результат. В принципі, ми про це говорили з вами. Мінус 643 мільйони доларів. І спотові ethereum ETF бачимо невеличкий плюс, але значно менше, ніж останні були притоки, які показували. Друзі, якщо у вас будуть якісь запитання, то пишіть, будь ласка, в чаті, я залюбки відповім. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Це мотивує розвивати канал. Так, рухаємось далі. Нікей очікує все ж таки пробій підтримки 40 тисяч пунктів і рух далі вниз. Євронекст бачимо пробій підтримки 1550, в принципі, ми про це говорили. Але я очікую, що ми проб'ємо, мабуть, ще цей рівень і протестуємо рівень 1500 пунктів, вже потім відновлення і рух далі вгору. DXY далі буде продовжувати, скоріш за все, рух вгору. Єдине, що DXY потрібно закріпитися вище 98,8, вище 99 пунктів, і це тоді дасть можливість зростати. Таргета достиг S&P, бачимо відкат, тому зараз буду чекати на тест підтримки 6100. Да, тобто цей рівень 6100 – це перша ціль.
S&P. Netflix рухається по цілі, яку ми собі описали, тому тут поки ок. Мета далі в позиції, зараз повертається в точку відкриття. Ну, тут нічого страшного, але далі і буду знаходитись в позиції, стопи тут розписані. Так, сьогодні буде відкриватися торгівля на рівні 310 доларів, тому, скоріш за все, буду відкривати цю позицію, стопи будуть за хай. І буду торгувати також шорт по Теслі. Інші активи, бачимо, що класно рухається Apple по тій ідеї, яку ми описували, але не заходив, тому що вже було три позиції, тому без позиції. Але ідея, бачимо, ну, якщо буду повертатися Apple до 289, я буду заходити. Поки буду чекати. Буду поки що чекати. Так, тут зрозуміло. Nvidia без позиції, Google без позиції, Amazon також. При тому всьому, що дуже сильний геп, бачимо. Зараз його будуть відкуповувати, цей геп. Так, і Microsoft також без позиції. Пшениця. Ну, тестую підтримку 515 доларів. Ми просто писали, що буде тест цієї лінії. Нафта рухається. Зараз хочу пробити підтримку. Якщо тут два сценарії, нам потрібно розуміти. Якщо проб'ємо 67 доларів, 65, ну, на 65 доларів, то будемо рухатися вниз. Да? Тобто у нас ось ця підтримка є. Нам важливо її втримати для руху по зеленому сценарію. Якщо цю підтримку не втримають, проб'ють її до кінця тижня, можливо, наступного тижня, тоді ми будемо рухатися в цьому напрямку. Тому зараз слідкую лише за цим рівнем. Золото. Далі все ж таки дивлюся його вниз, 3100 пунктів. Євро-долар дивлюсь по червоному сценарію, руху в бік 1.12, 1.10. USDT, ну, невеличкий відкат ми бачимо, це ок. В принципі, нічого такого не змінилося. Можемо так от зробити, і потім все ж таки я очікую тест рівня 4,8. Да, 4,8, можливо, 4,95. Я думаю, що ми не закінчили корекцію ще. Total також. Це невеличкий такий відкат перед продовженням зниження. Ціль у мене буде і надалі 3-4 трильйони доларів. Так, альткоїни, бачимо тут відразу реакція, да? 930 мільярдів доларів, тому що це дзеркальний рівень. Зараз невеличкий відкат ще побачимо. І знизимо з 890, можливо, 950 мільярдів доларів.
Домінація bitcoin трішечки відкат бачимо. Ефірівська також. Others намагається втриматися, але я думаю, що ми ще трішечки знизимось по Others. Так, давайте подивимось по bitcoin, на що нам треба звернути увагу. Бачимо, що поки тут немає сигналів на повернення в покупку. Бачимо, невеличкий відкат зробили, але все ж таки, скоріш за все, я думаю, ми будемо тестити 108-109 тисяч доларів. Я думаю, що ми не закінчили це зниження. Думаю, що ми ще побачимо. Ефірчик. По ефірчику я писав цю ідею. У мене і червоний сценарій, і зелений сценарій, обидва сценарії тестують рівень 3400. Ми його, в принципі, побачили, ми його протестували, навіть 3360 було. Зараз треба буде дуже уважно дивитися, уважно слідкувати. Якщо ми звідси зробимо відкат, куди ми зараз зробили, да, 3570, 3600 і продовжимо рух вниз. Ціль буде 3000 доларів, можливо, там 2800 буду дивитися, але буде ця ціль. Після цього ми спокійно будемо зростати вгору. Тобто це такий класний, ідеальний сценарій буде. Якщо ж ми зараз будемо рухатися в бік 3900 попереднього хая, знімемо ліквідність, знову ж таки буде подвійна вершина, то потім будемо рухатися однозначно в бік 3000 доларів, але по часу це буде трішечки довше. І, скоріш за все, корекція буде до вересня десь. Тому буду слідкувати за цим. Так, майже всі активи вже зробили свої корекції, свої відкати. Всі знаходяться поки що в режимі продажів, але майже всі активи класні зробили продажі, відкатики. Да. Тобто для споту це класні дуже ціни для покупки. Тобто на спот прям дуже класні відкати зробили. Майже всі активи зробили дуже класні відкати по споту. Так, добре. Друзі, давайте запитання. Якщо у вас є якісь запитання, я залюбки на них відповім. Так, першим стейкінг-холдером ethereum вже розблокував актив. Да, але ж бачите, що частина продажів відбулася, але не всі продають. Угу. Так, друзі, якщо у вас є ще запитання, то, будь ласка, задавайте. Я залюбки на них відповім.
Так, ну що ж, нам тоді з вами потрібно слідкувати за рівнями, про які я розповів. По ethereum це рівень 3600 доларів. Якщо ми звідси підемо на корекцію на 3000 доларів, це класний сценарій. І відкоригуємося, і далі на осінь я буду очікувати вже зростання. Якщо ж ми по ефіру побачимо 3900, буде у нас double top, подвійна вершина, потім буде падіння на 3000 доларів, і потім буде відновлення і зростання. Тобто це буде затягнута корекція аж до вересня місяця. На це будемо ми з вами очікувати і слідкувати. Тому так. Добре, питання я більше не бачу. Дякую вам за вашу увагу. Якщо я зараз закінчу ефір і у вас будуть запитання, ви мені пишіть, я відразу відповім в коментарях. Всім бажаю гарного торгового дня, гарного торгового тижня і на зв'язку. Всім па-па.